Такої консистенції я розвів резинову фарбу. Дивіться, я вважаю, що вона вже ріденька. Фарбопульт уже її потягне нормально. Бо вчора я красиво цим фарбопультом спочатку розвів, е, вона була дуже густа, він єлі-єлі там пробував щось тягнути, і мене так захейтили. Ви просто не представляєте, кому цікаво, зайдіть в профіль, полистайте там відео. Так захейтили, та ти його викинь, да я кісточкою бистріше, да валіка візьми, да я зубочисткою, там ватною паличкою. Але, але, але можна. А знаєте чого? Потому, ну, чого мене так захейтили? Бо я її сильно не розводив, бо виробник каже, п'ять відсотків тільки можна. А люди мені б написали вже тридцять відсотків розбавляє, все буде добре, все окей, вже перевірено. Е, а вона ж дуже, ну, така густа ця фарба, да? Що в цьому фарбопульту ви важко якби її кидати до цих п'яти відсотків. Але можна розвести, і буде все окей, все прекрасно. Так що кому треба електробензоакумуляторний інструмент, звертайтеся. Відправка по всій Україні нової пошти. Я зараз буду докрашувати ось цього забора.